Церкві в нас нині вечеря Господня, день спомину смерті Ісуса Христа. І я поспішаю в служіння сьогодні, де звершиться заповідь Божа свята. Іду, а навколо у розпалі літо, природи краса дивує мій зір, в полях і садах навкруги квітнуть квіти, прекрасні пейзажі видніються з гір. Шепочуться в лузі смарагдові трави, на них, мов перлинки, росинки блищать, які краєвиди, які ніжні барви, словами захоплення не передать. Дивлюся в небесну блакитну озору, де хмари пливуть, наче вата пухкі, радіє мій дух і душа у цю пору, єство почуття наповняють палки. Яка є велика любов мого Бога, що нашу планету так дивно створив. Ну хто ми, скажіть, в цьому світі без нього? За що він так сильно нас всіх полюбив, віддавши у жертву єдиного сина, який випив чашу страждань аж до дна, як дорого куплена кожна людина, яка є висока спасіння ціна. Це милість Господня, не наші заслуги, що маємо в Ісусі спасіння і життя. За наші гріхи переніс Він наруги, пішов ради нас Бог на розп'яття. І символи нині вино і хлібина Господнього тіла і крові Христа, бо там на Голгофі страждав Він невинно, любов'ю своєю весь світ огорта. Сьогодні, в день спомину смерті Ісуса, думками своїми на гору зійду, і з вдячністю серця йому поклонюся, до ніг тих пробитих в сльозах припаду. В молитві сердечній звернуся до Бога, провини твої принесу до Творця, свої перенесу до Творця. Він спокій дарує, минеться тривога в обіймах Небесного Батька Отця. Лиш тільки йому, йому я бажаю служити, йому на вівтар все життя віддаю. У мирі з Всевишнім завжди прагну жити, бо щиро і віддано його люблю. Хвала тобі, Спасе, за хресні страждання, за вічне спасіння, за пролиту кров, що маю в тобі від гріхів оправдання, що серцем пізнала твою я любов. Коли закінчиться життя це дочасне, я вірю, зустрінусь з тобою в раю. О, зустріч ця буде бажана й прекрасна в небесному місті, в святому краю. Слава Богу!